Це і куля, це від гранатомету. Ну, такі речі, які дозволили забрати з полігону, коли люди дізналися, що про наміри зробити. Від кінця крила до кінця хвіста 3 метри, а від крила до лапи 2,6. Це на даний час найбільше панно Сімаргла в місті Чернігові. Коли люди побачили в підрозділі, що я можу робити такі речі цікаві, було запропоновано зробити символ нашої бригади. Але те, що він вийде в такому розмірі, ніхто навіть і не гадав.